Хто такий лікар-уролог?
Лікар-уролог займається лікуванням сечостатевої системи у жінок і у чоловіків, а також займається лікуванням репродуктивної системи у чоловіків.
Коли звертатися до уролога?
Коли звертатися до уролога? До уролога звертатися варто кожен рік. Але ми ж маємо всі, звісно, пам'ятати, що є профілактичні огляди, які ми завжди проходили у школах, військкоматах, в університеті. А лише чомусь надалі ми не проходимо ці профогляди, але варто це робити хоча б один раз на рік.
З якими скаргами найчастіше до вас звертаються?
Зазвичай до мене звертаються з проблемами сечовипускання, тобто це жінки зазвичай проблеми циститу. Да, і 70% моїх консультацій зазвичай це є жінки.
Як підготуватися до прийому?
Підготовка дуже проста. Якщо це пов'язано з проблемою з сечовипусканням, то прийти одразу з результатом загального аналізу сечі. Якщо це є плановий візит-огляд у чоловіка, наприклад, то утриматись від еякуляції 2-3 дні і за 1,5 години до консультації утриматись від сечовипускання.
Уролог лікує тільки чоловіків?
Насправді це такий великий стереотип, що лікар-уролог лікує лише чоловіків. Але більшість моїх консультацій це пов'язано саме з жінками, тому що більшість до мене звертається з проблеми з сечовипусканням жінок.
Які методи обстеження існують в урології?
Методи обстеження, вони як загальні, як всіх суміжних спеціалістів, це є лабораторні аналізи, це загальні клінічні аналізи, це інструментальні обстеження, такі як УЗІ, комп'ютерна томографія, та додаткові методи обстеження, це може бути там цистоскопія чи урофлоуметрія, тобто проблеми з сечовипусканням, які пов'язані.
Чи можна вилікувати урологічні хвороби самому народними методами?
<laughs> Я не раджу взагалі так робити, тому що все одно ви потрапите до лікаря. Не треба гуглити, питати у друзів, родичів, близьких, що робити, що приймати.
Чи можна жінкам відвідувати лікаря-уролога під час місячних?
Зазвичай ми не оглядаємо жінок в гінекологічному кріслі. На це немає просто такої потреби. Але бувають випадки, коли це потрібно зробити дійсно. Якщо в ці дні у жінки менструація, тобто, ну, звісно ж, ніхто не буде оглядати. Якщо це проблеми пов'язані з, наприклад, там, сечовипусканням, запаленням, ну, нам немає потреби дивитися, нам достатньо лише результатів аналізів.
Простатит та цистит виникає внаслідок переохолодження?
Зазвичай чинником являється переохолодження, так, але причиною являються бактерії, які можуть знаходитися так само в сечовому міхурі і викликати запалення, і так само вони знаходяться, ці звичайні бактерії, в простаті, які можуть так само викликати запалення після переохолодження.
Чи завжди простатит призводить до імпотенції?
Ні. <laughs> Але ви можете це прочитати зазвичай в інтернеті, що так, це призводить до цього, але насправді ні.
Чи можна вилікувати аденому простати нехірургічним методом?
Так, можна. І перша лінія терапії є це призначення препаратів для лікування аденоми простати. Але треба ураховувати розмір передміхурової залози, скарги пацієнтів, які наскільки вони виражені, і показники лабораторних і інструментальних методів дослідження. Зазвичай чоловіки вже в такому віці, коли в них є аденома простати, вони звертаються вже на останніх етапах, коли вже пілотована терапія не допомагає, і тоді пропонувати потрібно пацієнту хірургічне лікування. Але якщо чоловік звернеться раніше, то це буде призначена таблетована терапія.
Чи потрібно проходити огляд у лікаря-уролога, якщо нічого не турбує?
Так, чоловіки повинні щорічно відвідати лікаря-уролога для профогляду, тому що зазвичай бувають такі випадки дуже часті, коли подружня пара декілька років, а навіть там 6 років не може завагітніти, і коли кажуть чоловіку, нехай чоловік сходить до уролога, приходить, а в нього є проблеми з фертильністю. Але чоловік навіть про це не знає, немає ніяких скарг в нього взагалі на це. І тоді потрібно вирішувати ці проблеми.
Чи вплинула пандемія коронавірусу на кількість урологічних хвороб?
Ну, ми не можемо сказати це остаточно, тому що пандемія ще на сьогоднішній день не закінчилась і ще тривають клінічні дослідження, як впливає це захворювання на урологічний напрямок. А я не можу клінічно сказати, що від ковідної інфекції стало пацієнтів більше з тим чи іншим захворюваннями.
Що таке сечокам'яна хвороба?
Сечокам'яна хвороба – це утворення каменю в нирках або в сечовому міхурі.
Які симптоми виникають при сечокам'яній хворобі?
Зазвичай люди навіть і не знають, що в них можуть бути камені в нирках. Тому що камінь, коли знаходиться в нирці, він зазвичай людину не турбує, якщо не виростає якихось великих об'ємів. А коли камінь виходить вже із нирки, тоді вже виникає ниркова коліка. Тоді, зазвичай, люди панікують, вже звертаються одразу ж до лікаря-уролога.
Як запобігти сечокам'яній хворобі?
Є 5 основних методів профілактики сечокам'яної хвороби, які кожен з нас може завжди виконувати. Це фізична активність, ходити, бігати, стрибати, щоб солі, пісок виходив із нашого організму. Це є водний режим, обов'язково 2-2,5 літри на добу. Це зменшення вживання солі, зменшення вживання білка і додатково приймати кальцій.
Чи може аденома простати перерости в онкологічне захворювання?
Ні, не може перерости, тому що це є дві нозологічні окремі захворювання.
Чому виникає аденома передміхурової залози?
Це є вікові зміни. Зазвичай у чоловіка, які відбуваються гормональні зміни після 45 років. І це відбувається пониження тестостерону, і за цього об'єм простати збільшується. Тобто це є доброякісна пухлина передміхурової залози.
Що таке варикоцеле?
Варикоцеле. Знаєте, що таке варикоз взагалі? Ось, оце і є варикоцеле, але це є варикозне розширення вен сім'яного канатика. І зазвичай воно виникає з лівої сторони, в лівому яєчку. Це є анатомічна така особливість у нас усіх у чоловіків. Ліве і праве яєчко, воно по-різному кровопостачається.
Чим небезпечне варикоцеле?
Небезпечно воно тому, що може призвести до чоловічого фактору безпліддя. І, звичайно, ця патологія взагалі ніяким чином не дає про себе знати. Чоловіки можуть навіть і не знати, що в них є варикоцелі. Але показники фертильності, спермограми, вони низькі. І, звичайно, ця проблема виявляється при профоглядах і коли подружня пара довготривало, наприклад, не може завагітніти.
Яка вікова група схильна до еректильної дисфункції?
В будь-якому віці може бути еректильна дисфункція у чоловіків. Це може бути і там, в 20 років, це може бути і в 50 років, це може бути і в 40 років. Тобто є чинники, можуть привикати до еректильної дисфункції. Зазвичай це 80% випадків це є психогенний тип.
Чому виникає імпотенція?
Ну, імпотенція – це взагалі неправильне тлумачення слова. Такого немає зараз у нас в номенклатурі слово імпотенція. Воно замінилось на еректильну дисфункцію. Тобто правильно назвати чоловіків, які не стоїть статевий член, це еректильна дисфункція. 80% випадків це є психоемоційний стан, як я сказав вже. Далі може бути запальні захворювання, ще може бути гормональні зміни.
Чому і в яких випадках виникає ранкова ерекція?
Ранкова ерекція – це показник чоловічого здоров'я. Це відбувається вранці, коли пік тестостерону викидується в кров. І за цього чоловіка відбувається ранкова ерекція.
Чи впливає діяльність людини на виникнення еректильної дисфункції?
Так, звісно, це дуже сильно впливає. І це може бути один із факторів, чому у чоловіка, наприклад, немає там ерекції, еректильна дисфункція. Це може бути стресова робота, емоційне виснаження, це може бути сидячий образ життя, неправильне харчування це може бути. Це також впливає біоритм життя. Тобто, якщо людина вночі багато працює, а вдень спить, звісно ж, буде порушення гормонального обміну.
Чому і в яких випадках виникає ранкова ерекція?
У кожного чоловіка ранкова ерекція відбувається кожного ранку. Але якщо у вас не відбувається ранкова ерекція кожного ранку, то не треба бігти одразу до лікаря-уролога і панікувати. Це може бути і в межах допустимої норми, якщо у вас, наприклад, раз в тиждень виникає.
Чоловіче безпліддя. Чи варто його боятися? Та що робити?
Ну, звісно, кожен чоловік хвилюється за свою репродуктивну систему. І якщо чоловік навіть питати, чи бажає він зараз мати дітей, зараз він каже, що ні, не бажає, але в майбутньому, звісно, я вже всі ми хочемо мати дітей. Ну, це треба чоловіка запитати, чи він боїться, чи ні. Є люди, які взагалі, наприклад, не хочуть мати дітей. Є такі люди, child-free, і ну, я радий, що таких мало. Безпліддя, воно насправді треба знайти причину, чому у чоловіка є безпліддя. Тобто у чоловіка може бути еякулят, але там взагалі мертві сперматозоїди, або може взагалі бути відсутні сперматозоїди в еякуляту. Тому зазвичай чоловіки навіть думають, що якщо стоїть член і є сперма, то все в нього все добре, в ньому немає потреби шукати проблем. Але насправді це не так. Але таким чоловікам, які мають статус безпліддя, встановлений діагноз, ми теж можемо допомогти за допомогою репродуктивних технологій. Тобто за допомогою мікрохірургічної операції, вона називається мікротеза, тобто це береться сперматозоїди із самого яєчка, як біопсія, і за допомогою екстракорпорального запліднення може подружня пара мати своїх власних дітей.
Звідки беруться камені у нирках?
Ну, зазвичай це чинником є порушення обміну речовин. Один із факторів, або генетичний фактор схильності до сечокам'яної хвороби.
Якщо нирки не болять, то каменів немає?
Ні, це не показник. Ні, звісно ж, що якщо нирки не болять, що немає каменів, ні, це не так. Може, камінь знаходиться в нирці, але людину взагалі не турбувати. Але це може бути виявлено під час профогляду, так само при виконанні, наприклад, УЗД-дослідження.
Якщо видалити камені, вони утворяться знову?
Так, звісно, може бути знов рецидив, камінь з тієї сторони або з іншої сторони нирки.
Чи шкідливо відтерміновувати сечовипускання?
Так, відтерміновувати поклик до сечовипускання – це є шкідливо, звісно ж. Тобто перерозтягуються стінки сечового міхура, і за цього може порушитися іннервація м'язів, які скорочують сечовий міхур. Тому якщо ви відчуваєте поклик до сечовипускання, потрібно одразу сходити і помочитися.
Коли потрібен масаж простати?
Масаж простати не потрібен нікому. Він може бути використаний як додатковий метод для забору аналізу, наприклад. Але це не повинно бути рутинно. Тобто можна здати, наприклад, еякулят для визначення запального процесу. Тобто цього може бути достатньо. Але є лікарі, насправді, які в странах СНГ, в Європі чомусь це взагалі не використовується, тому що вони знають, що це немає потреби для лікування систематичного курсу. Зазвичай лікарі, які призначають з лікувальною метою виконання масажу простати, це є лише заробіток грошей для лікаря. Тому не рекомендую погоджуватись на такі доволі неприємні процедури, тим паче, за гроші.
Чи може лопнути сечовий міхур?
Так, звісно, може бути лопнути розрив сечового міхура від переутримання від сечовипускання. Тобто при затримці сечі може бути розрив сечового міхура. Так.
Ваше ставлення до уринотерапії?
Вони знайдуть і свого лікаря також, який, якщо людина шукає, що це є методом якогось лікування, і вона зациклена на цьому, то, звісно, вона знайде такого лікаря, який буде призначати йому уринотерапію.
Цистит – це жіноче захворювання?
Зазвичай так, це жіноче захворювання, звісно, це запалення слизової оболонки сечового міхура. Але воно може так само бути і у чоловіків. Але у чоловіків не так часто це виникає.
Як вберегтися від циститу?
Методів профілактики циститу насправді існує дуже багато. І зазвичай жінки, які страждають на хронічний цистит, вони ці всі правила, вони все достовірно до кінця все знають, вони все вже все виконують. Але це може так само не допомагати боротися з цими проблемами. Тому вони, зазвичай, шукають там доказових урологів, які можуть з ним цим допомогти від хронічного циститу. Наприклад, є така штука, як вакцинація від циститу, що зазвичай жінки мало про це знають, та взагалі урологи мало про це знають.
Чи правда, що ноутбуки та смартфони роблять чоловіків імпотентами?
Ну, це міф, да, це міф.
Чи треба лікувати пісок в нирках?
Ні, це не вирок. Ну, зазвичай хронічний простатит – це настільки теж комерційний діагноз, що навіть якщо я прийду до лікаря-уролога і в мене нічого не буде турбувати, я просто пройду обстеження, велика вирогідність, що в мене напишуть діагноз в кінці хронічний простатит. Так, якщо зроблять УЗД ще нирок, так само напишуть там пісок в нирках чи мікролітіаз, таких діагнозів взагалі в МКБ не існує. Пісок в нирках треба лікувати. Ні, пісок в нирках є у нас у всіх, і він ніяким чином не впливає на наше функціонування нирок. Це є нормальний процес, фізіологічний, і він відходить у нас безболісно, ми навіть його не відчуваємо.